Наступна доповідь моя, я Селюк Мар'яна Миколаївна, представник так само Української військово-медичної академії. І розглянемо питання соматичних захворювань під тиском стресу і як ефективно допомогти пацієнту. Ми вже не раз говорили про стрес, про стрес-опосередковані захворювання, але інколи прояви стресу бувають ще і без захворювань як таких. Або, наприклад, цей стрес може погіршувати перебіг того чи іншого захворювання. Давайте про все поступово. І так почнемо зразу з нашої пацієнтки, яка прийшла до нас на прийом. До нас на прийом прийшла пацієнтка 42 роки, і в неї скарги на напади серцебиття виникають раптово і тривають 10-15 хвилин. Відчуття внутрішнього тремтіння, нестачі повітря, біль в лівій половині грудної клітині, біль монотонний 20-25 хвилин і може втамовуватися валідолом. Часто напади супроводжуються запамороченням, а інколи болем в животі. Напади виникли тричі за останній місяць, і це, власне кажучи, змусило пацієнтку до нас звернутися. Хто така наша пацієнтка? Це молода жінка, але вона до грудня 24-го року вважала себе абсолютно здоровою. Вона виїхала за кордон під час повномасштабного вторгнення, але змушена була повернутися. І буквально досить короткий період вона відчула такий комбінований напад, пережила шахеди і ракети. Це дало такий поштовх дуже великого стресу, і наразі після цього в неї почалися ці напади. Вона боїться різких звуків, в неї відчуття нестачі повітря, серцебиття, і стан поступово погіршується. І, власне кажучи, оці напади, які вже виникли протягом останнього місяця 4 рази, змусили її до нас прийти. Вона киянка, працює в вузі, вища освіта, має чоловіка, доньку, чоловік має бронювання, мамі 67 років, і вона має лише діагноз жовчокам'яна хвороба. Тут ми можемо опосередковано собі подумати, що в основі жовчокам'яної хвороби не тільки зміна реологічних властивостей жовчі, а й певною мірою такий гіперкінетичний стан сфінктерів, що і призводить до каменеутворення, а це притаманно людям, які схильні до стресів. Ну, хоча б таким чином ми можемо щось собі запідозрити. Хоча, ви ж бачите, ніяких інших стресопосередкованих станів нема. По батьку дуже важко скласти анамнез через те, що він молодий, загинув в ДТП, тому в нас нема практично сімейного анамнезу. І от коли вона зайшла, то певне напруження в спілкування, Певна скутість, надмірне хвилювання, відповідаючи на наші питання, але відповідає чітко, орієнтується в часі, просторі і власній особистості. І от така прийшла, ви бачите, вже зразу пацієнтка дещо з якимись, можливо, тривожними такими нашаруваннями. Тому, вимірюючи тиск, ми повинні дійсно витримати всі позиції, як це правильно робити, і вивести середнє значення. Ніколи не беремо до аналізу перший вимір, через те, що він абсолютно не буде відображати справжньої ситуації. І ви бачите, середнє значення в нас дуже абсолютно відповідає всім нормам. Немає ніяких змін ні по аналізам. Разом з тим, ви бачите, напади тахікардії. Це можуть бути електролітні порушення. До речі, пам'ятаємо про дисфункцію щитоподібної залози. Ми перевірили, тут все в неї прекрасно. Зробили ЕКГ і ехо. Знов-таки фракція викиду 68, ніяких змін параметрів серця, ремоделювання немає. На ЕКГ так само в неї немає ніяких відхилень. Вирішили навіть зробити велоергометрію. Може, ми спровокуємо щось. Ну, окрім того, що страх на рівні 125 Вт, якби це були інші підґрунтя, це було б можливість ставити певний діагноз. Але коли вона просто сама відмовилася далі проводити дослідження, ми не будемо говорити, що це дійсно щось ми виявили. Добове моніторування артеріального тиску так само нам підтвердило хороші показники артеріального тиску як середньоденних, так і нічних показників. В неї буває біль в животі, ми зробили фіброгастроскопію, щоб вже раз вона до нас звернулася, і ми маємо виключити абсолютно любу можливість наявності захворювання. Нічого не виявлено, але повернулися до скарг. Біль в лівій половині грудної клітки, біль постійний 20-25 хвилин, який втамовується <clears throat> валідолом. І так, монотонний постійний біль 25 хвилин і дуже хороший плюс, що втамовується валідолом. Для стенокардії це непритаманно. А так, тремтіння, тахікардія і все це ми згадуємо про тривожні розлади. Серед них найбільш часто зустрічаються генералізований і панічний. Ось ця шкала, по якій ми первинно оцінюємо, <clears throat> як ми будемо вести свій пошук. І бачимо, що це більш підлягає до панічного розладу. Це раптові несподівані повторювані напади тривоги, це <clears throat> Задишка, тремор, серцебиття. Це пацієнтка наша з цим і прийшла. І якщо це раз або більше нападів на тиждень, і 4 з них ось ми обираємо в нас на екрані, це критерії DSM-5. Все це, ви бачили, є присутнє у нашої пацієнтки, і тому ми говоримо про панічний розлад. Панічний розлад <clears throat> відноситься до тривожних, і він включає численні несподівані панічні атаки. Все, про що ми говорили, так воно є в нашої пацієнтки, але ми наголошуємо на тому, що всі панічні розлади – це наслідок певного стресу. І в нашої пацієнтки, пам'ятаємо, це було. Є настанова «Тривожні розлади», де дуже ретельно написані всі абсолютно шкали, по яким нам треба обстежувати пацієнта. Є обов'язкові, є бажані і для визначення напрямків лікування. Шкала ХАЦ. Шкалу ХАЦ на сьогоднішній день рекомендована пацієнтам з артеріальною гіпертензією. Ми її з вами оцінюємо. І тут ми подивилися субклінічно виражена тривога. І тривога помірно виражена теж за оцінюванням ДАС-21. Коли ми повинні бути дуже пильними і дуже, скажімо, прискіпливо обстежувати нашого пацієнта і спрямувати до фахівця. В першу чергу там, де наші пацієнти, в них є думки про самогубство, вони втрачають сенс життя і вони про це говорять. Вони кажуть, жити марно, ми не будемо далі жити, нам не хочеться далі жити. Отут ми не повинні нехтувати оцим червоним прапорцем, зразу цього пацієнта спрямувати до психіатра. А щодо тривожних розладів в клінічній практиці, по всьому світу вони дуже часто зустрічаються. І до сімейного лікаря приходять ці пацієнти, але тільки у кожному четвертому діагностує сімейний лікар, інколи, не будучи, ну, можливо, сфокусований на цьому стані, а ми бачимо дійсно, бо тривожні стани можуть супроводжувати і дійсно наявні основні захворювання. Через те тут інколи складно може чітко діагностувати цей стан. Але ми ще раз підкреслюємо, що в рекомендаціях з артеріальної гіпертензії цьому приділяється увага через те, що лікування тої ж артеріальної гіпертензії без впливу на тривожність дуже важка ситуація. А як проявляються такі тривоги, депресії у наших пацієнтів? Вони ходять під маскою любих інших захворювань. Це захворювання центральної нервової системи, це захворювання м'язів, суглобів, це артеріальна, перш за все, гіпертензія, це різні кардіалгії, шлунково-кишкова патологія. І добре, якщо це просто тривожні розлади, немає ніякої органічних захворювань, і ми Підтвердили те, що це лише тривожні розлади. А як українці, ми вже з вами говорили, відчувають стрес або сильну знервованість. Станом на 24-й рік це 77% українців відчувають стрес або сильну знервованість. Разом з тим, кількість тих, що не відчувають, зменшилась з 16 до 13, але не за рахунок тих, що не відчувають, а якраз за рахунок тих, яким важко відповісти. Тим, що важко відповісти, стало 10, вони вже не розуміють, вони стресують чи вони не стресують. Тобто їх теж певною мірою ми маємо віднести до тих, що відчувають стрес. Який же препарат ми повинні обрати для стартової терапії помірних тривожних розладів? Що таке тривожний розлад? Це гіперактивність нервової клітини, це надлишкове надходження іонів кальцію, надмірне вивільнення нейротрансмітерів, які відповідають за збудження. І тут є у нас препарат Лазея. Він має подібну дію до <clears throat> анксіолітику і відновлює баланс. Він знижує надходження кальцію, як до збуджуючих каналів PQ. Він модулює гамма-аміномасляні рецептори, пригнічує захоплення глутамату. Що це є в реальній клінічній практиці? Це протитривожний препарат, співставний за ефектом з прегабаліном і діазепамом. Подивіться, дійсно, це дуже потужна дія, якщо ми говоримо про клінічну ефективність. І ось, маючи таку високу клінічну ефективність, має кращу переносимість, і більша кількість пацієнтів не відмовляється від лікування через те, що нема побічних тих ефектів, які є небажані, і в зв'язку з цим відповідь краща, і ремісія довше. Які ж переваги препарату Лазея? Це рослинний анксіолітик, це лікарський препарат німецького виробництва. Ефективність співставна з прегабаліном, пароксетином і лоразепамом. Високий профіль безпеки, без формування залежності і без звикання, без надмірної седації в день, без необхідності титрації і підбору дозу, зручний прийом – одна капсула раз на добу. Спосіб застосування після 18 років – одна капсула раз на день. І ось ми ще пам'ятаємо, що у нашої пацієнтки це було стрес опосередковано. І будемо відвертими, все-таки стрес присутній в житті кожного українця практично постійно. Можливо, вона не так вже реагує і не розуміє, що цей стрес має потужне значення, але ми це враховуємо, коли ми Обираємо лікування тої чи іншої ситуації. І ось є препарат Вітанго, який на всіх етапах стресу і розладів стресопосередкованих ми будемо призначати або монотерапію, або в комплексній терапії. Перш за все, за що ми надаємо перевагу саме Вітанго? Знижує рівень кортизолу. А ми з вами прекрасно знаємо, що при хронічному стресу надмірне вивільнення кортизолу якраз і призводить, наприклад, до тієї ж стрес-опосередкованої артеріальної гіпертензії, так званої кортизол, це артеріальної гіпертензії. І ось зверніть увагу, що якраз за рахунок Вітанго рівень кортизолу зменшився. Вітанго достовірно знижує симптоми емоційного вигорання і виснаження на першому тижні і вже на третій день є хороший результат. Хоча подивіться, що для повноцінного результату рішуче по всім це тривога, дратливість, порушення концентрації, щоб ми мали дуже хороший такий закріплюючий ефект, це має бути лікування протягом місяця. І ось ви бачите симптом вигорання. Синдром вигорання, де знов-таки тривога, виснаження, відчуття залежності, порушення концентрації, втрата інтересу до життя, соматичні симптоми за тиждень вдалося подолати, використовуючи препарат Лазея. І це були, скажімо, велика кількість пацієнтів. Ну, в них такий тягар, що вони доглядають за тяжкими хворими. А коли це просто догляд за хворим в рамках лікарні, це одна справа досить нелегка. А коли ти доглядаєш за безнадійним тяжким хворим в рамках родини, то це дійсно великий стрес. А ми говоримо, що необхідність призначати Вітанго українцям набагато більш є підстав. І так, Вітанго. Вітанго приймається двічі на день, і тут хочу вашу увагу сконцентрувати, що лише ранком і в обід. На вечір Вітанго не призначається. І це всім, власне кажучи, хто має ознаки перевтоми, ознаки вигорання і всі наслідки стресу, який ми відчуваємо. І так обираємо лікування нашій пацієнтці. Вітанго, таблетку зранку і в обід, і на ніч за 30 хвилин до сну даємо лазею. Вона приходить через місяць, бо ми їй сказали, що якщо буде потреба, прийде раніше. А так за місяць скарг не пред'являє. В неї підвищилась продуктивність роботи, в родині запанувала злагода, вона більш почала спілкуватися з друзями, вже двічі ходила в театр, ходить на виставки, знайшла для себе цікаву художню літературу.
Але ми їй продовжуємо ще вітанго лише зранку одну таблетку, і поки що протягом 2 тижнів ще залишимо лазею. Далі будемо спостерігати і корекції вносити в її лікування. Вона нам вдячна за нашу допомогу, і ви бачите, хвороби ми подолали. І наступний наш пацієнт 61 рік. А він прийшов до нас з пригніченим настроєм, відчуття втоми, виснаження, втрати впевненості в собі. Також він не може сконцентруватись, поганий сон незалежно від умов, бо поганий сон для українця – це звична ситуація. І він має діагноз артеріальна гіпертензія, погано контролюється тиск, хоча він приймає потрійну антигіпертензивну терапію в максимальних дозах. І тут постає питання, чи це є резистентна артеріальна гіпертензія, як ми про неї говоримо, визначення є неможливість досягти корекції тиску при максимальних дозах трьох антигіпертензивних препаратів. Чи може щось інше нам завадило тримати контроль тиску? Він цього лікаря спостерігається 15 років, його лікар прекрасно знає. Вже 5 років у нього артеріальна гіпертензія, вже друга стадія ремоделювання органів мішені, перший ступень. І він був місяць тому з оглядом, і за цей місяць стан погіршився. Під час повномасштабного вторгнення він не виїжджав, але в нього виїхала дружина з дочкою, з онуками. Зять в нього на фронті повертається, їде на фронт, і в нього останні 3 місяці, да, от я тут, померла мама. Тобто стресів в нього дуже багато і, можливо, це відчуття спустошеності за рахунок оцих всіх факторів також йому притаманно. Ми робимо йому холтер. Так, дійсно, тиск не вдається контролювати ні денний, ні нічний, і ми маємо цей поганий контроль. Разом з тим, да, ми наголошуємо на тому, пам'ятаємо, що тіазидні діуретики, якщо рік приймати, йде гіпокалімія і, можливо, рівень калію так само нам не дозволяє тримати контроль тиску. Але ми перевірили, рівень калію хороший, знов-таки щитоподібна залоза без питань, і тому ми знов повернулися до стресу, тривоги, депресії, які викликають поглиблення всіх захворювань серцево-судинної системи. Разом з тим, навіть не маючи оцих таких факторів стресу і виникнення депресії на тлі тих подій, що відбулися в нашого пацієнта, самі по собі захворювання, такі як артеріальна гіпертензія, маючи лише артеріальну гіпертензію, це, бачите, європейські дані, тим паче 7-го року взагалі до всіх таких потужних воєнних конфліктів, 8% пацієнтів з артеріальною гіпертензією мають депресію. Якщо це пацієнт з цукровим діабетом, то 9, ХОЗЛ 15, саме по собі захворювання призводить до депресивних станів. А українців 19-й рік було 12% уже клінічний діагноз депресії при проведенні дослідження СТЕПС. От всі симптоми, про які ми говорили, з якими, власне, прийшов до нас пацієнт, вони всі прописані в настанові <clears throat> виявлення і діагностика депресії 00715. Всі ці симптоми, з якими практично прийшов пацієнт. В цій же настанові нам дають шкали, за якими ми повинні оцінити стан пацієнта. Але перше, що ми повинні його запитати, чи часто у вас буває знижений настрій, туга або почуття безнадійності упродовж останнього місяця? Чи часто ви помічали відсутність інтересу або задоволення від речей, які зазвичай вас цікавили або приносили вам задоволення протягом останнього місяця? Якщо він відповів так хоча б на одне питання, ми даємо опитувальник PHQ-2. І ось за цим опитувальником ми вже отримали депресію помірної тяжкості. Знов-таки взяли шкалу ХАЦ, яка рекомендована всім, і тут субклінічно виражена депресія. І от питання: ми, терапевтична ланка, які маємо діагнози право поставити. Ось тут все просто: синдроми чи синдромокомплекс, депресивний синдром, тривожний синдром, феномен, стійке безсоння. І вже тут, як це кажуть британці, so-so, діагноз з знаком запитання, тривожний розлад, симптоми та ознаки з рубрики нервозність, але законом про психіатрію заборонено лікарям, не психіатрам виставляти діагнозу шифром F за МКХ-10. Коли ми повинні спрямувати до фахівця, до психіатра нашого пацієнта? Перше, коли він говорить про можливість самогубства, коли в нього є галюцинації або марення, і коли наше лікування не дало достатньої відповіді за той термін, на який ми розраховували. Тоді ми повинні його спрямувати до фахівців. Але в світовій практиці 80% антидепресантів призначаються лікарями загальної практики.
І ми вже говорили, що від 21 до 25 загально соматичній амбулаторній практиці депресивні синдроми складають основні скарги. І от які рекомендації. 22-й рік, Всесвітня федерація товариства з біологічної психіатрії, Канадське товариство лікування депресії і синдрому вводить в екстракт святого Йоханса в монотерапію депресії, але, звісно, це легкі й помірні стани. А ми знаємо, цей препарат у нас нейроплант. Те саме стосується практично всіх рекомендацій, таких потужних, починаючи з цього сторіччя. Канадське товариство з порушень настрою і тривожності, Американська психіатрична асоціація, Національні настанови Німецької асоціації психіатрів, Австрійська асоціація нейропсихофармакології та біологічної психіатрії. Всі рекомендують з огляду все-таки на те, що препарат виявився дуже ефективний. Ось Кокранівський огляд, який дав підтвердження, що препарат нейроплант має дуже високу ефективність при лікуванні депресії. Ефективність це співставна з синтетичними антидепресантами, але за рахунок того, що це є природний препарат, менше діє побічних ефектів, менше є побічних ефектів. І це 29 високоякісних клінічних досліджень, 18 плацебо-контрольованих, 17 порівняльних, тобто дуже потужна доказова база. А хто такий нейроплант? Давайте згадаємо. Він інгібує зворотнє захоплення серотоніну, норадреналіну і дофаміну і таким чином усуває симптоми депресії. Він стимулює творення серотоніну і підвищує рівень позитивних емоцій. Він впливає на гамма-аміномасляну кислоту і таким чином стимулює продукцію ацетилхоліну і пригнічує зворотній захват і знов-таки цих активних речовин і покращує таким чином когніції. В клінічній практиці нейроплант ось при депресії співставна з пароксетином. Ви бачите, що навіть на 42-гу добу ця різниця була, дослідники сказали, що співставна, але ми бачимо навіть деяку різницю на боці нейропланта. Але при цьому кращий профіль безпеки, чим селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну. Подивіться, побічні ефекти спостерігались 0,2%. А це такі, як запаморочення, гіпотонія, сонливість, седація, головний біль, безсоння, нудота, блювота, тривожність і збудження. Не буде цих симптомів побічного ефекту у пацієнта на тлі прийому нейропланту. І дуже важливо, а це в першу чергу жінок, хоча для чоловіків це також на сьогоднішній день дуже актуальна проблема. На відміну від синтетичних антидепресантів, не сприяє набору ваги при лікуванні депресії. Тобто ми набір ваги зараз маємо на тлі стресу, ми знаємо, стресопосередковане переїдання. І якщо ми ще додамо препарат, який буде це підсилювати, ми отримаємо дуже багато негативних результатів. Будь ласка, нейроплант гарантує вам збереження ваги. І які ж переваги нейропланту? Безрецептурний, високий рівень доказовості 1А і високий профіль безпеки. Без необхідності титрувати дозу і постійно наглядати, не викликає звикання, без синдрому відміни. І знов-таки підкреслюємо, вага залишається така, як і була до прийому. Спосіб застосування – одна таблетка тричі на добу, незалежно від прийому їжі. І якщо ми орієнтуємося і на наші вже ж протоколи, то ми бачимо, що ось посилання на наш протокол, уніфікований клінічний протокол первинної, вторинної, спеціалізованої третинної медичної допомоги при депресіях. До речі, отут з огляду на це хочу ще раз підкреслити, що сімейні лікарі з певною категорією пацієнтів з депресивними станами працюють. І ось для цього навіть є протокол, будь ласка, є посилання. І тут нам так само рекомендований нейроплант. Тому ми йому призначили нейроплант тричі на добу. І лише за рахунок впливу нейропланту і зняття цього депресивного стану, не підсилюючи антигіпертензивну терапію, нам вдалося досягти прекрасного контролю артеріального тиску. Пацієнт прийшов, скарг не пред'являє, життя знову приносить радість. Він почав займатися волонтерством, він збирається в гості до рідних і почав вивчати польську мову. Тобто нейроплант повернув нашого пацієнта до життя і допоміг впоратися з корекцією цифр артеріального тиску. Тому пам'ятаємо про стани депресії в нашій клінічній практиці і коригуємо за рахунок ефективних і безпечних препаратів. Що ж, які це? Якщо ми говоримо про стрес, це вітанго. Якщо ми говоримо про лазею, про тривогу, це лазея. І про депресію це буде нейроплант. Всі три рослинного походження, всі три з хорошою переносимістю і з доведеною високою ефективністю. А я дякую за увагу і хочу сказати, що працюємо заради перемоги. Що ж, вельмишановне
Круговерть тривожних думок. Лазея – твій захист від руйнівної сили тривоги. Постійне напруження, неспокій, круговерть тривожних думок і страхи.
Руйнують твою нервову систему, здоров'я та життя. Лазея – новий протитривожний препарат із сілексаном. Заспокоїть думки та зніме тривожне напруження. Лазея – твій захист від руйнівної сили тривоги.
Просто спробуй нейроплант, рослинний антидепресант. Просто спробуй нейроплант, німецький антидепресант, нейроплант. У-у-у-у-у.
Реклама лікарського засобу. Перед застосуванням необхідно проконсультуватись з лікарем та обов'язково ознайомитися з інструкцією. Зберігати у недоступному для дітей місці. Є протипоказання та побічні реакції. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.